Зараз з нами на прямому зв'язку Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим. Таміло, вас вітаємо.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Таміло, вітаємо і хочемо продовжити думку, яку ви нещодавно озвучували в марафоні, про те, хто в першу чергу потрапить під кримінальну відповідальність після того, як буде звільнено Крим. А водночас з того, як ви опишете цих людей, ми зрозуміємо, від кого в першу чергу страждають кримли, знаходячись на окупованій анексованій території.
Дякую вам за запитання. В першу чергу, насправді, дійсно дуже важливо відправляти меседжі, тобто повідомлення нашим громадянам, які проживають на окупованій території, для того, щоб вони розуміли, що тільки за факт їх проживання на окупованій території вони не будуть нести відповідальність. Да? Ми розуміємо, що на території Криму є триваюча окупація території. Зрозуміло, що з Криму перетворили його у таку сіру зону безправ'я, та велику таку військову базу, яка використовується, звісно, що для вторгнення і ведення тієї великої війни, повномасштабного вторгнення на нашій території. Власне, якщо говорити про питання відповідальності, це одні з перших кроків, які ми зараз пропрацьовуємо для того, щоб забезпечити момент деокупації і реінтеграції в подальшому. Звісно, що під амністію і люстрацію не підпадуть особи, які здійснювали воєнні злочини, які здійснювали порушення прав людини, злочини агресії, в тому числі злочин геноциду і злочини проти людяності, це однозначно. Це топ-посадовці і взагалі ті посадовці, які приймали управлінські рішення. Да? Тобто особа може не бути топ-посадовцем, там середньої ланки може бути, але приймала, наприклад, рішення щодо незаконної мобілізації на території півострова, або здійснення пропаганди, або знищення, наприклад, цінностей на території півострова і так далі. Да? Тому такі особи точно не будуть підпадати під будь-які форми амністії, да? Тому що ми розуміємо, що на території півострову це тисячі осіб, які проживають і які в тій чи іншій мірі співпрацювали з окупаційними адміністраціями, ми це теж розуміємо. І е, наша силова система, правоохоронні органи можуть одразу після повернення контролю над Кримом не справитись з тисячами осіб, які е, там проживали і здійснювали злочин колаборації.
Саме так.
Да? Відповідно, нам потрібно точно сказати, хто не буде підпадати під амністію, е, це ті категорії, яких я назвала, і ще будуть це уточнено, звісно, що решта осіб можуть потрапити, наприклад, під люстрацію. Це теж, теж вид відповідальності, що вони не можуть займати посад в органах влади протягом п'яти, семи, там, десяти років, як ми це будемо визначати. Ну і решта рамки теж правової ми будемо визначати, вона ще не є остаточною.
До ситуації на Кримському півострові безпосередньо, пані Таміло, гауляти, гауляйтер Криму Сергій Аксьонов попросив не планувати поїздки з Криму в Краснодарський край через Кримський міст восьмого листопада. Причини не озвучував. На вашу думку, з чим це може бути пов'язано?
Точних причин невідомо, але варто розуміти, що те залізнодорожне полотно, яке є на цьому Керченському так званому мості, воно непридатне зараз повноцінно для проїзду. Да? Відповідно, люди, які їдуть по цьому Керченському мосту або автомобільним транспортом, або залізнодорожним сполученням, вони наражають себе на небезпеку. Це варто розуміти. Да? З чим пов'язані заяви Аксьонова, я не знаю. Можливо, вони хочуть здійснити якісь провокації, власне, які вони постійно роблять на території півострова, а потім, звісно, що звинувачують в цьому українську сторону.
Дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим.